Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 8 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, четверо постраждали. У місті Куп'янськ загинув 68-річний чоловік. Постраждали 65 і 66-річні жінки. У селі Моначинівка Кіндрашівської громади постраждав 71-річний чоловік. У селі Григорівка Великобурлуцької громади постраждав 52-річний чоловік. Ворог атакував 5 БПЛА Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 8 некерованих авіаційних ракет, 10 кабів, 4 БПЛА типу «Шахед», 10 БПЛА типу «Герань-2», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Григорівка пошкоджено приватний будинок. В місті Куп'янськ багатоквартирний будинок. У Чугуївському районі в селі Гракове пошкоджено електромережі. У селищі Печеніги будівлі державного підприємства. У Ізюмському районі в Борівській громаді знищено комбайн. Ще вогнем знищено близько 50 гектарів пшениці на корені та 50 гектарів поживних залишків. У Берестинському районі в селищі Кегичівка пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 58 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 4 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському, Ізюмському та Чугуївському районах області. В день 8 липня надійшло повідомлення про влучання ворожих БПЛА в комбайн, що працював в полі неподалік селища Борова Ізюмського району. В результаті атаки сталася пожежа. Знищено поле пшениці площею 50 гектарів, пожнивні залишки на площі 50 гектарів та комбайн. Також горіла суха трава на площі 1 гектара. За попередніми даними, постраждалих немає. До ліквідації наслідків ворожого удару залучалось відділення рятувальників на автоцистерні та медичний розрахунок ДСНС. Крім того, внаслідок ворожих обстрілів сталися ще пожежі. У селі Гракове Чугуївського району горіла трава на площі близько 3 гектарів. У селі Березівка Харківського району горів сухостій на площі 500 квадратних метрів. У селищі Печеніги Чугуївського району горіла нежитлова будівля на площі 150 квадратних метрів. Усі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Жертв та постраждалих немає. Під час побутових пожеж постраждало 3 особи. До ліквідації 6 пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Ліквідовано 30 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 14 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 112 одиниць Вибухонебезпечних предметів. 8 липня у селі Довгеньке Оскільської громади Ізюмського району постраждав чоловік 1998 року народження, який наступив на невідомий вибухонебезпечний предмет. Постраждалого з численними травмами госпіталізовано до лікарні. Обставини події з'ясовують правоохоронці.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 11 боєзіткнень в районах Вовчанська, Зеленого, Амбарного та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Загризового, Степової Новоселівки та Голубівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини.